Кожен автор, що створив новий шедевр, замислюється над тим, як захистити авторські права і свій твір від плагіату чи будь-якого неправомірного використання іншими. Поняття плагіату не має цілком певного змісту, і не завжди можливо однозначно відокремити його від суміжних понять, таких як наслідування, запозичення та співавторство. Якщо в композиції використовується понад сім нот, що стоять підряд з іншого твору, тільки тоді це вважається плагіатом. Автор може захистити свій твір від неправомірного використання, спотворення чи перекручування, оскільки факт плагіату – це порушення законодавства, що спричиняє за собою юридичну відповідальність. Отже, що для цього потрібно? Довідка. Плагіат – використання у своїх працях чужого твору без посилання на автора. Також плагіатом називають умисне привласнення авторства чужого твору науки чи мистецтва, чужих ідей чи винаходів. Які є види плагіату? Вкрасти ідею або слова іншої людини і видати їх за власні. Використати результати роботи іншої людини без вказання першоджерела. Представити вже існуючу ідею або продукт як новий та оригінальний. Як усе починалося? Факти існування плагіату датуються часами Стародавньої Греції та Римської імперії. Мислитель того часу Марціал став першим, хто застосував слово «плагіатор», що латиною означало «викрадач чужих рабів». Так він називав літературних грабіжників, тобто тих, хто видавав раніше створені літературні твори за власні. У сімнадцятому столітті у Франції з'явилися навіть теоретики плагіату. Зокрема, Франсуа Ламот Левайє у своїй роботі «Академія ораторів» відкрито радив маскувати власну нездатність до творчості плагіатом. Він навіть давав рекомендації, як непомітно, замінюючи всі вислови викраденої фрази їхніми синонімами, приховати крадіжку. У нинішньому значенні слово «плагіат» в європейських мовах почало вживатися у сімнадцятому столітті. Цікаві факти. У римському праві слово «плагіат», буквально викрадення, означало злочинний продаж у рабство вільної людини, за що карали бичуванням.
Пісня «Хай завжди буде сонце» Аркадія Островського та Льва Ошаніна співзвучна з хітом тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року «Габріель». Однак офіційно пісня «Хай завжди буде сонце» в Радянському Союзі датується тисяча дев'ятсот шістдесят другим роком. В зв'язку з чим багато російських меломанів досі називають «Габріель» хто кавер-версією, а хто плагіатом пісні їхнього дитинства. Всім відома пісня «Happy Birthday to You» захищена копірайтом. Її можна використовувати в колі сім'ї, але за публічне виконання з метою отримання прибутку доведеться платити. У дві тисячі восьмому році Warner Music Group, якій зараз належать права на пісню, заробляла на ній п'ять тисяч доларів на день. Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентний повірений крапка ком крапка ю а.